Ти не випадково відкрив це відео. Це не просто ще один ролик у стрічці, не просто алгоритм, який щось там підібрав. Те, що ти зараз тут, у цей момент, з тим серцем, яке маєш зараз, не збіг. Це зустріч, яку Бог призначив задовго до того, як ти сьогодні прокинувся. Бог знав, що ти дійдеш до цього стану, коли втома не тільки в тілі, а й у душі, коли питання накопичились, а відповідей мало, коли ніби віриш, але всередині пусто й важко. Саме в такі моменти він говорить особливо ясно. Не для того, щоб налякати, а щоб вирівняти напрямок і повернути тобі надію. Якщо ти залишишся до кінця цього слова, воно може стати для тебе поворотною точкою, не тому, що я скажу щось геніальне, а тому, що коли говорить Бог, міняються серця, ламаються кайдани, відновлюються долі. Перш ніж ми продовжимо, зроби просту річ, постав лайк і підпишись. Для алгоритму це просто дію, але для тебе це як сказати «я не випадковий глядач, я тут, щоб почути Боже Слово до мене». Цей канал не просто сторінка, це місце, де Бог вже торкався тисяч людей у моменти, коли вони були на межі. І сьогодні в цьому списку ти. Є молитви, які ніхто ніколи не почув. Не тому, що ти їх ховав, просто вони звучали так тихо, що навіть ти сам ледве їх усвідомлював. Це були некрасиві молитви, не ті, які читають із правильними інтонаціями, не ті, які звучать упевнено й велично. Це були молитви, що проривалися в найнесподіваніші моменти, коли ти їхав у транспорті і відчував, що більше не витримуєш, коли стояв у ванній, притримуючись однією рукою за раковину, щоб не розсипатися емоційно, коли повертався додому і відчував порожнечу, яку не хотілося навіть описувати словами. Ти не назвав би ці моменти молитвами. Скоріше, зривами серця, фрази, що ледь злітали з губ. «Господи, якщо ти мене бачиш, хоч щось зроби. Я не знаю, що далі. Покажи, що ти поруч. Дай мені хоч маленький знак». Ти не вимовляв ці слова голосно. Вони не звучали в молитвенному колі. Вони не були складені в правильні богословські формули. Але Бог почув їх усі. У книзі пророка Єремії, у тридцять третьому розділі, третьому вірші написано: «Клич до мене, і я відповім тобі, і покажу тобі велике і недосяжне, чого ти не знаєш».
Ти кликав навіть тоді, коли не усвідомлював, що це молитва. Бог відповідав навіть тоді, коли ти думав, що говориш у порожнечу. Бог реагує не на гучність голосу. Він реагує на щирість серця. У тебе були моменти, коли ти не міг навіть стояти рівно через втому. Моменти, коли ти ховав очі, щоб люди не побачили, як тобі боляче. Моменти, коли твоє «Господи, допоможи» звучало більше як злам, а не як віра. Але саме такі молитви найсильніші, бо вони не про форму, вони про глибину. Саме тому ти відкрив це відео саме зараз. Не годину тому, не вчора, не наступного тижня, а в ту мить, коли твоє серце знову стало важким. Є молитви, які ми забуваємо вже наступного дня. Є болючі фрази, які ми воліли б стерти з пам'яті. Є прохання, які ми промовили так тихо, що соромно назвати їх вірою. Але Бог ніколи не забуває молитви, сказаної з глибини. Це слово не випадкове, це не просто проповідь, не емоційний текст, не вдале співпадіння часу. Це відповідь на одну з тих молитв, що були сказані в темряві, на ту фразу, яку ти прошепотів, коли думав, що ніхто не чує, на той момент, коли в тобі ще залишалась лише одна сила – сила звернутись до Бога хоч на секунду. І Бог каже зараз: «Я чув, я пам'ятаю, і я відповідаю». Є частина твого життя, яку ти ніс повністю на собі, не тому, що хотів грати сильного, а тому, що в якийсь момент просто перестав пояснювати. Ти втомився розповідати, втомився відповідати на питання «як ти?», втомився прикривати справжні переживання словами «та все нормально». Люди бачили твої дії, а Бог бачив ціну цих дій. Він бачив, як ти приходив додому і сідав у темряві, не вмикаючи світло, бо сил думати не залишалося. Він бачив ті ранки, коли ти прокидався з думкою «Господи, дай хоча б трохи спокою». Він бачив, як ти мовчки ковтав образи, щоб не створити конфлікт. Як робив вибір правильно, навіть коли цей вибір ніхто не помічав. Як стримував сльози, коли мав повне право розбитись. Ти проходив не просто складний сезон. Ти проходив сезон, у якому ніхто не знав твоєї внутрішньої ціни. У такі моменти легко повірити, що Бог далеко, що йому байдуже, наскільки важко тобі давалися деякі дні, що він мовчав, коли ти найбільше потребував підтримки. Але це неправда. У Псалмі тридцять четвертому, у вісімнадцятому вірші написано: «Господь близький до тих, хто зламаний серцем, і спасає засмучених духом».
Ти відчував, що твоє серце тріскало, але Бог стояв ближче, ніж будь-хто інший. Бачив вечори, коли ти сидів за столом і не міг зібрати думки. Бачив ночі, коли тривога стискала груди так сильно, що хотілося просто вимкнути все всередині. Бачив несправедливість, яку ти проковтнув, бо не хотів втягуватися у чергову боротьбу. Бачив моменти, коли ти був виснажений, але все одно встав і робив те, що потрібно. Люди бачили твої результати. Бог бачив твою боротьбу. Люди бачили твою витримку. Бог бачив, через які внутрішні бурі ти проходив. Люди бачили, що ти тримався. Бог бачив, що ти ледве стояв на ногах. І саме тому ти зараз слухаєш це слово, бо Бог вирішив, що час закінчити той період, у якому ти вважав себе покинутим. Послухай уважно. Кожна твоя тиха перемога була записана. Кожен раз, коли ти утримав себе від гніву, хоч міг вибухнути. Кожен раз, коли пробачив, хоч було боляче. Кожен раз, коли не зламався, хоч було простіше знехтувати принципами. Кожен раз, коли просто прожив день, хоча не мав сил на нього. Бог бачив, і жодна така мить не пройшла повз нього. Ти думав, що це не має цінності, що це дрібниці, просто життя, так у всіх буває. Але в очах Бога це було зерно твоєї стійкості, яке він тепер збирається примножити. Є моменти, коли люди не помічають, а Бог нагороджує. Коли близькі не розуміють, а Бог говорить: «Я був поруч, і я поверну тобі за кожну сльозу, яку ти приховав від інших». Ти не проходив цей сезон сам, навіть коли так здавалося. І сьогодні ти слухаєш ці слова не для того, щоб тебе підбадьорили, а щоби Бог сказав прямо: «Я бачив твою тишу, я бачив твою боротьбу, тепер починається моя робота». Є періоди, коли життя виглядає не як шлях, а як руїна. Ти дивишся на обставини і не розумієш, чому все валиться одразу, чому двері зачиняються, чому Бог мовчить. Ми звикли бачити його руку лише там, де світліше. Коли щось покращується, коли приходить відповідь, коли двері відкриваються. Але найглибшу роботу Бог робить саме в темряві, там, де тобі здається, що нічого не рухається. Послухай уважно зараз. Це один із найважливіших моментів у всій проповіді.
Те, що ти назвав хаосом, було не крахом, це був процес вирівнювання твого життя під наступний сезон. Ти бачив втрати, Бог бачив те, що мусило відійти. Ти бачив розбиті плани, Бог бачив фундамент, який не витримав би того, що готується попереду. Ти бачив нерухомість, Бог заглиблював коріння. Ми читаємо в посланні до римлян, у восьмому розділі, двадцять восьмому вірші. Все сприяє на добро тим, хто любить Бога. І це не поетичний образ, це духовний закон. Все означає все, і болюче, і незрозуміле, і те, чого ти ніколи не обрав би сам. Твої темні сезони не були помилкою. Вони стали місцем формування. Там ти навчився бачити істинне, відкидати зайве, приймати рішення, які раніше відкладав роками. Бог не руйнував твою історію. Він перебудовував її, щоб ти зміг пройти туди, куди сам по старому шляху ніколи б не дійшов. Зараз ти вже починаєш бачити маленькі нитки сенсу там, де раніше була лише темрява. Це не збіг, це робота Бога, яка нарешті виходить на поверхню. Є момент, який ламає багатьох віруючих. Коли ти просиш Бога змінити обставини, а Він починає змінювати тебе. Ти думаєш, Бог мовчить. Але насправді Бог працює, тільки не там, де ти очікував. Святий Дух завжди починає з глибини. Не з проблеми, яку ти бачиш зовні, а з рани, яку ти ховаєш усередині. І коли він діє, відбуваються три речі, які неможливо підробити. Перше, він приносить мир туди, де довго був хаос. Нелогічний, нераціональний мир інший. Ти ще не вирішив усіх справ, гроші не з'явилися, ситуація та ж сама, але раптом тиша всередині. Як це виглядає в реальності? Ти прокидаєшся вранці і ловиш себе на думці: чому я більше не доїдаю себе, як раніше? Чому груди більше не стискає? Проблеми залишились, а тиск зник. Це не психологія. Це Божий мир, той, про який Ісус сказав в Євангелії від Івана, у чотирнадцятому розділі. «Мир залишаю вам, не так, як світ дає, я даю вам». Друге. Він торкається ран, які ти давно носиш, але нікому не показуєш. Є рани, які ми навчилися приховувати так майстерно, що навіть собі визнаємо їх тільки подумки. Але вони впливають на все, на довіру, на стосунки, на самооцінку. І ось раптом щось у серці починає пом'якшуватися. Це не люди тебе заспокоїли, не час. Це дотик Святого Духа. Він не загладжує поверхню, він йде в корінь, у той момент, де почався твій біль.
У когось це відбувається так. Сидиш увечері на ліжку, думаєш про стару образу і раптом відчуваєш, що тиску немає. Ти не прощаєш зусиллям волі, Бог сам знімає тягар, який ти носив роками. Третє. Він нагадує те, що ти загубив у боротьбі. У Євангелії від Івана, у чотирнадцятому розділі, двадцять шостому вірші сказано: «Утішитель навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам». Це нагадування часто приходить тихо, ніби всередині оживає те, що ти вважав мертвим. Віра, яка колись підіймала тебе, мрія, яку ти поховав, сміливість, яку ти загубив у роки виснаження, покликання, яке зарилось під тягарем буденних задач. Святий Дух не квапиться. Але коли він торкається людини, змінюється все, навіть якщо зовні поки нічого не змінилося. Відновлення завжди починається всередині, не з вирішення проблем, а з очищеного серця, не з відкритих дверей, а з ясного духу, не з успіху, а зі спокою, який дає тільки Бог. Якщо ти зараз відчуваєш тепло, ясність або просто бажання глибоко вдихнути, це не емоції. Це знак. Бог уже почав працювати всередині тебе. Є думка, яка отруює серце багатьох віруючих. Я зіпсував те, що Бог мав для мене. Я вже не повернуся туди, де мав бути. Ця думка виглядає смиренною, але насправді вона руйнує віру. Бо вона каже, твої помилки сильніші за Божу волю. А тепер вислухай уважно. Це одна з найважливіших істин у твоєму житті. Бог не будує майбутнє на основі твоїх помилок. Він будує його на основі своєї вірності. І ця вірність не змінюється від твоїх падінь. У книзі пророка Єремії, у двадцять дев'ятому розділі, одинадцятому вірші, Бог каже: «Бо я знаю думки, які маю про вас, думки миру, а не зла, щоб дати вам майбутнє і надію». Ці слова були сказані людям, які жили у наслідках власних неправильних рішень. Тобто навіть якщо твоя історія пішла не туди, Божий план не зник. Ми уявляємо Божу волю як ідеальну пряму дорогу. Звернув, значить усе втрачено. Але Бог не працює так. Божий план – це не тонка нитка, яку легко обірвати. Це маршрут, який Бог коригує навіть тоді, коли ти сам пішов у протилежний бік. Ти зробив неправильний крок. Бог додає новий поворот. Ти зупинився, Бог формує інший темп. Ти витратив роки у місцях, де не мав бути. Бог перетворює ці роки на досвід, який знадобиться далі. А тепер удар прямо в серце, без красивих фраз. Ти не можеш зруйнувати те, що Бог задумав для тебе. Жодною помилкою, жодним провалом, жодним роком, який пішов не туди.
Бог знав твої слабкі місця ще до твого народження і все одно дав тобі покликання, шлях і майбутнє. Він не інвестор, який забирає вклад після першого падіння. Він батько, який знає, як підняти навіть тоді, коли ти сам би себе вже списав. Іноді Бог не відновлює старе, бо планує дати нове. Ти хочеш повернути те, що було. Бог хоче дати те, що відповідатиме твоєму справжньому покликанню. Усе, що ти вважав втратами, помилками, зіпсованими роками, Бог уже вплів у твій майбутній шлях. Не для покарання, а для зміцнення. Саме тому ти тут. Саме тому Бог говорить до тебе зараз. Саме тому твоє серце реагує. Не тому, що ти досконалий, а тому, що він вірний. Є двері, які ти дуже хотів відчинити. Настільки, що молився, планував, надіявся, тримався до останнього. Ти вірив, що саме це твій шлях, твоя можливість, твоя людина, твоя робота, твоя мрія. І коли ці двері раптово зачинилися, ти відчув удар, якого не чекав. Біль, розчарування, порожнеча. Наче життя вирвало з рук те, чим ти жив. Але ось що потрібно зрозуміти. Закриті двері в житті віруючого – це не поразка. Це Божий захист. Бог бачить те, що ти ще не можеш побачити. Ти бачив красиву можливість. Бог бачив наслідки, які зруйнували б твоє серце. Ти бачив перспективу. Бог бачив пастку. Ти бачив людину, яка здавалася правильною. Бог бачив те, що зламає тебе пізніше. І саме тому Він закрив двері швидко, різко, боляче, бо інакше ти б не пішов. Закриття дверей – це не кара. Це попередження, замасковане під втрату. Це милість, замаскована під розчарування. Навіть апостолу Павлу Бог закрив двері. У діях апостолів, у шістнадцятому розділі, написано, що Павло хотів іти в певний регіон проповідувати Євангеліє. І Дух Святий не дозволив. Уяви, не грішник, не бунтар, не людина, яка тікає від Бога. А Павло той, через кого Бог робив неймовірні чудеса. І Бог блокує йому шлях. Чому? Бо напрямок був правильним, але сезон – ні. Бо намір був чистим, але місце не те. Бо дорога виглядала благочестивою, але привела б не туди, куди хотів Бог. Закриті двері – це не ні. Це не тут або не зараз. А інколи не для тебе, бо я маю краще.
Те, що здається руїною, насправді притулок. Ти думав, я втратив шанс. Я втратив людину. Я втратив місце. Я втратив можливість. А Бог говорив, я прибрав те, що нашкодило б тобі. Я забрав те, що забрало би твій мир. Я захистив тебе від того, чого ти не бачив. Бог не руйнує без причини. Він не забирає просто так. Він не ставить крапку там, де міг би поставити кому. Якщо він зачинив двері, значить, за ними була небезпека. Сенс ти побачиш пізніше. Павло зрозумів Божий задум лише тоді, коли Бог відкрив новий шлях у Македонію. Так само й ти. Пояснення завжди приходить після. Коли Бог відкриває нові двері, ті, які ніхто не зможе зачинити, ті, які не потребують боротьби, ті, які не виснажують, ті, які приносять мир, а не хаос. Тоді ти озираєшся назад і кажеш: Господи, дякую, що не дав мені того, за чим я так гнався. Бо те, що ти вважав найкращим, було лише тінню від того, що Бог готував. Закриті двері – це знак, що відкриття вже в дорозі. Бог не залишає порожніх місць. Якщо одна можливість пішла, це тому, що інша вже готується. Якщо одна людина відійшла, це тому, що йде хтось, хто не зламає твоє серце. Якщо один шлях закрився, це тому, що Бог відкриває той, який веде в призначення. У книзі «Об'явлення» написано про двері, які Бог відкриває, і ніхто не може зачинити. Це твої двері, твій сезон, твоя можливість. І коли вона відкриється, ти зрозумієш, чому все інше мусило закритися. Є стан, який переживає майже кожна людина перед великим Божим втручанням, але мало хто розуміє, що це за момент. Це сезон, коли стає не просто важко, стає найважче за весь шлях. І ти дивишся на життя і думаєш, чому саме зараз усе валиться? Чому сили закінчилися? Чому рани відкриваються знову? Чому Бог мовчить? Але те, що ти називаєш найгіршим періодом, у духовному світі часто називають порогом прориву. Коли тиск раптово зростає, це знак, що благословення дуже близько. Перед тим, як народжується світло, ніч найтемніша. Перед тим, як проростає зерно, земля давить найсильніше. Перед тим, як метелик виходить з кокону, опір стає максимальним. Так само й у твоєму житті. Якщо останні дні або тижні були важчими за все, що ти проходив раніше, це не ознака слабкості. Це ознака наближення Божої відповіді. Чому? Бо ворог атакує не тих, хто стоїть на місці. Він атакує тих, хто наближається до Божого призначення.
Темрява завжди кричить найгучніше перед тим, як у життя входить світло. Ти думаєш, що на межі. Бог каже, ти на порозі. Можливо, ти відчував, що став втомленішим, ніж будь-коли, що твої молитви стали тихішими, що серце ніби втратило ритм, що віра горить малим полум'ям. Але саме тоді Бог починає рухати те, що ти не можеш посунути сам. Благословення рідко приходять тоді, коли ми на піку сил. Частіше тоді, коли ми вже схиляємося від втоми. Бо тоді кожна відповідь виглядає не як «я досяг», а як «Бог втрутився». Те, що здавалося кінцем, насправді духовні потуги. Перед тим, як прийде новий сезон, старий чинить опір. Ти молився місяцями. Ти тримався, коли інші здавалися. Ти вірив, коли все йшло проти тебе. І тепер, коли відповідь близько, темрява намагається зламати тебе в останні метри. Не випадково саме зараз. Повертаються старі страхи, оживають сумніви, з'являються втомлені думки, виникає відчуття «я більше не можу». Це не тому, що ти слабкий, це тому, що ти небезпечний для царства темряви. Ворог бачить те, чого ти поки не бачиш. Божий план уже рухається, відповідь уже формується, молитви вже торкнулися неба. Тому тиск – це не знак поразки, це знак наближення. Псалом сто двадцять шостий, п'ятий вірш каже: «Хто сіє зі сльозами, той жнатиме з радістю». Зверни увагу, сльози – це не символ слабкості, це символ посіву. Ти думав, що просто плакав, але в духовному світі це було насіння, невидима праця твоєї віри. І сьогодні Бог каже тобі: ти не зрозумів, але ти сіяв, а тепер час жнив. Ти ближче, ніж відчуваєш. Можливо, твій розум каже: усе погано. Можливо, твоє серце каже: я не витримаю. Можливо, твоє тіло каже: я виснажився. Але Бог каже: ти вже майже там, ще трохи, і ти побачиш, навіщо був увесь цей шлях. Ти не стоїш на краю поразки, ти стоїш на порозі перемоги, яку ще не бачиш очима, але вже відчуваєш духом. Перед проривом завжди найбільша битва. Це знак. Божий сезон наближається. Є сезони, коли тобі здається, що життя не просто тріснуло в одній точці, воно сиплеться одразу в чотирьох. Наче одночасно падає тіло, слабне дух, зникає радість, а напрямок пропадає в тумані. І ти дивишся на це все й не розумієш, з чого почати, що лагодити першим, де взяти сили, якщо вони закінчились. А Бог говорить не так, як ми звикли думати. Він не каже «почни з одного». Він каже «я підніму все». Одразу. Там, де впало.
Боже відновлення – це не латка, не швидка допомога, не поверхнева зміна. Боже відновлення – це будівництво. Глибоке, структурне, точне. І коли Бог починає відновлювати твоє життя, це завжди торкається кількох сфер одночасно. Тому що Бог не працює лише з симптомами, Він працює з коренем. Ти навіть не помітив, коли останній раз почувався справді сильним, коли встав зранку нерозбитим, коли думки не крутилися безконтрольно, коли твоє тіло не реагувало на стрес так, ніби триває війна. Але Бог торкається того, що відчувалося виснаженим роками. У книзі пророка Ісаї, п'ятдесят третьому розділі, п'ятому вірші, написано «Ранами його ми зцілилися». Це не лише про хвороби. Це про внутрішню втому, яку ніхто не бачив, але яка точила тебе зсередини. Коли Бог торкається твого життя, сила повертається не як емоція, як стан, як здатність знову дихати рівно, як спокій, який не залежить від обставин, як стабільність, якої ти не відчував давно. Є сезони, коли гроші наче випаровуються, коли ти працюєш, а не бачиш результату, коли двері закриті, можливості зникають, фінанси тріщать по швах. Але в Писанні Бог не раз показував себе як того, хто відкриває двері, які людськими силами не відчиняються. У книзі пророка Малахії написано про небесні вікна, що відкриваються. Це момент, коли приходять ідеї, яких не було раніше, відкривається шлях, який був прихований. Люди й можливості з'являються у правильний час. Те, що здавалося нестача, раптом перетворюється на достатньо. Бог не просто покращує фінансову ситуацію. Він дає доступ до того, чого ти не бачив раніше. Є печаль, яка в'їдається в серце так глибоко, що ти перестаєш відрізняти свій стан від самого себе. Ти вже не помічаєш, коли смієшся не по-справжньому, коли живеш на автопілоті, коли рухаєшся без смаку й очікування. Але Бог каже в книзі пророка Ісаї у шістдесят першому розділі, третьому вірші: «Дам їм замість смутку олію радості». Це не тимчасове полегшення. Це внутрішнє світло, яке повертається так тихо, що ти помічаєш його не одразу. Очі стають живішими, думки світлішими, серце легшим. Це радість, яку не забере обставина, бо вона не з обставин, вона від Бога. Найважчий стан – це не біль. Найважчий стан – це коли ти не знаєш, що робити далі. Ти молився: «Господи, покажи шлях, хоча б наступний крок». І Бог відповідає. У псалмі написано: «Слово Твоє – світильник для моєї стежки».
Бог не показує всю дорогу одразу, але Він освітлює наступний крок, і цього вистачає. Раптом зникає хаос. З'являється ясність. Ти перестаєш бігти в різні сторони. Ти знаєш, що робити сьогодні. І цього достатньо, щоб Бог вирівняв завтра. Коли Бог відновлює, Він відновлює все. Не одну сферу, не частину серця, не окремий шматок життя. Він торкається всього, до чого торкнулася битва – здоров'я, фінансів, радості, напрямку. Бо його мета не просто полагодити, а підняти тебе в новий сезон, у якому ти не просто виживаєш, ти ростеш. І сьогодні, якщо слово в цій проповіді торкнулося тебе, знай. Це не мотивація, не випадковий збіг, не підбірка алгоритму. Це Божий сигнал. Я починаю відновлення в твоєму житті. Ти входиш у новий період, де буде більше ясності, більше сили, більше миру і більше Божого провидіння, ніж у попередні роки. Зроби одну просту, але свідому дію. Напиши в коментарях «Я приймаю це слово і довіряю тобі, Боже». Це не просто текст. Це твій крок віри, твоя відповідь на те, що Бог робив у твоєму серці під час цього відео. І якщо це послання справді торкнулося тебе, натисни вподобайку, підпишись на канал і подивись наступне відео в описі. Бог не закінчив говорити, Він тільки почав.